Вітаю! Сьогодні буде швидке оглядове відео, тому що всі книги, які сьогодні будуть оглядатись, вже демонструвались на каналі. Але це нагадування в рамках великого розпродажу по десять гривень. Тобто всі книги з цього відео будуть продаватись по десять гривень. Е, книги в мене посортовані в алфавітному порядку, відповідно, сьогодні оглянемо дві букви В і Г. Перший в нас Виноградов. Тут у нас що? Чорний консул, повесть о братьях Тургеневых. Виноградов, Осуждение Паганини. Василевский, всей, Дело всей жизни. Олег Волков, Погружение во тьму. Воробьев, Земля до востребования. Вишневецкий и Сикорский, Тридцатая застава. Вершигора, Люди с чистой совестью. Вигдорова, Дорога в жизнь. Артем Веселый, Россия кровью умытая. Александр Васильев, Мемориал. Владимир Возвиков, Эхо Непрядвы. І Владимир Войнович, Москва двадцять сорок два. Це все на букву В. Так, зараз я їх трошки передвину. А тепер підбірки на букву Г. Перший у нас, звісно, Гоголь. Ось такий «Вечера на хуторе близ Диканьки», Народна бібліотека, м'якенький формат. Також два примірника є «Мертвих душ» того ж Гоголя. Далі підбірочка в нас Гончарова. Тут Обломов, Гончаров Обрыв, Гончаров Очерки, статьи, письма, воспоминания современников. І ось така великоформатна в м'якому, в м'якій обкладинці «Обыкновенная история» і Обломов. Далі у нас підбірка Горького, Дело Артамоновых, Мать, Избранное, Рассказы и повести, Сказки и рассказы. Так, і ще в нас остались на букву Г різнопланові, вже не підбірки, а різні автори. Це Горчаков, «Лебединая песня», Горланова, «Родные люди», Давид Гай, «До свидания, друг вечный телохранитель», Юрий Герман, «Далеко на севере», Борис Галин, «Избранное», Гречко, «Битва за Кавказ», величезна книжка в суперобкладинці, Лесь Гомін, «Голгофа», Геннадій Гор, Юрій Герман, Голубов, Багратіон, це взагалі без обкладинки, і Даніл Гранін, «Эта странная жизнь». Ось такий розпродаж. Швидко все продемонстрував. Кого щось цікавить, пишіть, переглядайте загальний список на Google диску, там величезний вибір, скоро дійдемо до трьох тисяч, напевно. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.